Ні, немає в мене.
А де ці паспорта?
Ну от тут двох поставили.
Давай занесемо.
Дайте туди їм ті документи.
От вони знімуть.
О, дивись, я ще все знайшов.
Причини нам наразі невідомі. ДСНС проводить офіційне розслідування, про причини вони нам не повідомили, тому я, на жаль, не зможу на це питання відповісти. Що стосується самої події, то, на щастя, з наших мешканців ніхто не постраждав, немає травмованих чи поранених, всі живі, здорові. Що стосується того, де вони зараз перебувають, ми їх відселили в інший наш корпус. Як бачите, найбільше постраждали дві кімнати, дві родини, тому ми зараз працюємо над тим. Такі першочергові речі ми вже їх забезпечили, а далі просто хочемо відновити їхні побутові умови тут в Україні, які були до пожежі.
Я з дитиною клала її спати, це мене розбудила старша донька. Мама пожар, мама горим. А от по версії наших мешканців, як він сам, цей хлопчик, нам розповів, він сидів в кімнаті, грався зі свічками і підпалював, бо він хотів зробити собі релакс, відпочити. І воно у нього задимілося і попало йому на, як це, на кровать, і воно вспихнуло різко в нього. І він сидів в кімнаті, потім він вибіг і сказав, що у нас почалась пожежа.
Нам привезли і речі, нам привезли і поїсти, і гігієну, нам все привезли одразу. Тобто відреагували дуже швидко, що у нас таке сталося, відразу всі почали нам допомагати.